Ми часто шукаємо мир не там, де він є. Мир – це не просто відсутність війни. Це не період між військовими діями. Війна між нами не може надавати сутності цьому прекрасному поняттю мир. Зло ланцюговою реакцією породжує ненависть, агресія, роз'їдає людство, немов ракова пухлина. Ми починаємо ненавидіти один одного лише тому, що не знаємо, не чуємо, не хочемо зрозуміти. Я, мені, для мене. Як дуло пістолета біля скроні людства. Злість, заздрість, неприязнь, бажання збагачення та марнославство. Усе це не приносить гармонію в життя. І ти вже не хочеш бути подібним на тих, хто прагне досягнень, попри все і всіх. Ми змінились, ми починаємо обирати, адже мир – це не час вільний від пострілів, не угода про припинення вогню. Це стан серця. І ти починаєш радіти сонячному ранку, танцювати під дощем, пити каву у кав'ярні, радіти кожному моменту життя, усміхатись незнайомцям, помічати потреби інших. Ти хочеш обіймати батьків. Мир – це коли ти знаходиш радість в кожному будньому дні. Мир – це коли ти засинаєш і прокидаєшся спокійно. Це впевненість в завтрашньому дні, незалежно від обставин. Мир – це сила жити повноцінним життям. Ти можеш впливати на цей світ. Зроби перший крок, не дивлячись на весь шлях. Просто відважся стати на нову сходинку. Живи так, щоб інші люди бажали мати в собі такий ж мир. Ми бачимо те, що хочемо. Не потрібно змінювати увесь світ. Нехай кожен почне з свого серця, а у моєму серці мир.